Доброї ночі, і ми з України. Доброї ночі, всі мої добрі люди, які зайшли на мій канал. А що я вам хочу розповісти? Тому що, розумієте, як той казав, нерви вже не видержують. Просто не видержують. Слухаючи деяких блогерів, розумієте, просто вже не розумієш людей. Просто їх не розумієш. Всі мої добрі люди, які заходять на канал. Ну, всі мої підписники теж, мабуть, не знаю, не дуже мені приємна ця розмова. Але ж уже, як говориться, ну, уже терпению прийшов конец. Люди добрі, ми всі дорослі люди. Ми розуміємо, що ми живемо під час війни. Чи до нас таки не доходить? Чи до нас таки не доходить, що ми живемо під час війни, в стані війни з неадекватним ворогом? Тому що у війни теж є свої правила і закони. У нашого ворога немає ні правил, ні законів, та ще й сам неадекват. Розумієте? Та ще й сам неадекват. Але ж потрібно себе стримувати, розумієте? Потрібно себе стримувати, по-іншому не можна просто жити. Тому що то, що літає і бахкає у нас іноді, да? То це по сравненню з тим, яку ціну платять за сьогоднішній наш день наші хлопці, це навіть маленька піщинка у великої горі, ну як, великої кучі землі. Оце, що над нами тут літає, це маленька піщинка оцієї великої кучі землі, що витримують наші хлопці. За цей сьогоднішній наш кожен день, кожен час, кожну хвилину гибнуть наші хлопці, лягають в землю, молоді, які не мають ще сім'ї, які не мають дітей, які ще не одружилися. Гинуть батьки, яких залишають на цьому світі своїх дітей. Гинуть сини, тому що залишають своїх батьків. Розумієте? Це все дається нам дуже-дуже великою платою. Ми ж дорослі люди, ми всі батьки. І не дай Боже, це немає на світі більшого горя, коли мати або батько, або батьки ховають своїх дітей. Це дуже велике горе. Та ще під час такої війни, несправедливої, жорстокої. Ребята, я даже не знаю, як назвати, тому що дивляться ж там і росіяни. Розумієте? А ми десь там прилетіло, десь світла немає. Я вам скажу, ми живемо під Києвом. Ми живемо в центрі. От перші дні через ліс у нас Бабинці, села всі, де ми були в окупації, куди йшли оці ж падлюки-рашисти. Бородянка за нами, перед нами Гостомель, Буча, Ірпінь, Ворзель. Ззаді нас Макарів, ну, Андріївка, ці села, що туди ж вони ж йшли на Житомирську трасу, вони ж тоді хотіли по Житомирській трасі, тут у їх не вийшло через Гостомель, Гостомельський, це же ж, Господи, матір Божа, аеродром. Розумієте, тут Буча застряли і все, так вони ж вже пішли тудою. То я вам скажу, якби ми були в такій паніці, як я зараз чую, люди, блогери випускають відео. От в одної в Кременчуге там худеющая богиня, понимаете, є такий канал. Один раз прилетіло на той Кременчук, слава Богу, що прилетіло один раз, це дуже велике горе. І все, у людини вже все, вона вже записує відео, що вже не буде світла, що вже не буду ето, я вже знімати не буду, і ви вже так себе ведіть, і так. Ребята, ребята, майте совість, майте якесь достоїнство своє, тому що ви за цей день, я ж кажу, платять наші діти своїм життям. Ви ще не знаєте, слава Богу, що таке літає, що таке бомбьожки, що таке літає над вами самольоти, які хочеш, які хочеш. І ракети, і самольоти. Я вам скажу, що ми вже тут, як оце літало над нами, ми вже знали, де, коли летить ракета, коли міномети, коли точка У, коли гради, коли реактивні самольоти, коли бомбардировщики, як говориться. Тут уже все бачили і знали, просто бачили, літали над нашими хатами, над нашими, розумієте? Ми вже все розлічали. І просто лежиш і не знаєш, я вже в останнє время, я даже вже ніякий підвал не хотіла спускатися. Уже просто вже стоїмо в черзі за хлібом, а воно так бомбить, а воно так стріляє, а воно так Люди вже не звертали уваги, поприжималися до того магазина, тому що чекали якісь півбуханця хліба, можливо, привезуть, можливо, не привезуть на сім'ю. А це ж ми в окупації були. Це просто десь їздили, десь муки знайшли, десь трішки дрожжей знайшли. Це через блокпости рашистські. І це ж батюшка десь наш там сидів, десь його прикрили, поїхав по муку, по дрожжі, та десь прикрили, теж сидів. Розумієте? Ой, молоді наші волонтери, які вивозили людей, тому що ви ж колона йде, це ж неізвісно, чи пропустять, чи не пропустять. А назад везли з Києва, в Київ вивозили, а назад привозили нам хліб, підірвалися молоді люди, молоді, підірвалися, розумієте? Це, звичайно, це дуже тяжко, це дуже важко, це страшно. Але ми повинні триматися. Ми повинні триматися, ми повинні терпіти, тому що хлопці гинуть, це страшно. Мені хлопці мої прислали відео, в траншеї вода, холодно. Розумієте, у тих бліндажах теж вогко, сиро. Вони постелили ці спальні мішки, а воно вода у цій воді, розумієте, хоч декілька часок чи два полежать, десь трохи голову прислонить. Я вам скажу, коли нас звільнили 2 апреля, по-моєму, чи першого, чи другого, я вже не пам'ятаю, ну, здається, другого, у мене ночували хлопці. У нас ночували 5 чоловік. Це не тільки у мене, так? Вечором вони до нас зайшли сюди, і люди виходили, їм дякували. Ой, що вам сказати? То я вам скажу, якби ви бачили, які вони виходять з боїв оцих, які вони втомлені, які вони втомлені, які вони. У мене один хлопчик, ну, такий років 25, молодий, зовсім молодий. А ми ж вони тут приїхали, тут і танки, БТР, і машини, всі вже. Ну і потім розподілялись, хто буде уїжджати, хто буде оставатися. Люди вийшли, тут чай гріли, там суп, хто що приносив їду, бо попросили просто гарячого. От, і один молодий такий хлопець підійшов до нас, ми стояли, так він підійшов, молодий, зовсім молодий, ну років 25, не більше. Такий гарний, голубі очі, дивиться і каже: я вас дуже-дуже прошу, тому що ми не знаємо, <laughs> будемо ми завтра живі чи не будемо. Я вас дуже прошу, щоб ви пам'ятали, хто вас захищає і хто за вас помирає. Я вас дуже прошу. А я на нього дивлюся, ну дитина, ну дитина, розумієте?
Дитина просто. І ти не знаєш, що йому сказати у відповідь, тому що, ну, дитина, яка помирає за нас. Тому що ті, що в мене ночували, п'ять чоловік, уже трьох немає. Уже нема, а вони молоді, їм ще навіть по 40 років немає. Розумієте? І це така біль, це страх і ужас. Але ми терпіли. Я ж вам кажу, що ми сиділи без світла. Це потім уже нам почали десь бензин якийсь знайшли і почали там раз у тиждень включати на пару годин воду. І так уже передавали, скважина качала, щоб люди трішки хоч понабирали трохи. А зразу взагалі економили воду. А світло нам дали аж на Пасху. Ми 2 місяці сиділи без світла, у холоді, світла нема, котли ж не горять. Розумієте? І ми терпіли, тому що кругом усе було замініровано, поки ще до нас ніхто не мог пробратися. З нас з продуктами було дуже тяжко у людей. От, але до нас ніхто не міг пробратися, тому що всі кругом мости були зірвані, підірвані, все було замініровано. Ці вже наші, що зривали, щоб до Києва, вони ж не дійшли. А потім, як ті ж вже рашисти виходили, то вони ж уже ж замінірували все, де можна було, розумієте? І поки ця вся робота не була зроблена, ми сиділи тут тихо. Люди терпіли. Жодна людина не вийшла на їхній блокпост і не сказала, що погано і ми хочемо до Росії. Жодна людина не вийшла. Розумієте? Тому літає. Тому не будемо сидіти без світла. Будемо. Звичайно, будемо. Я ж вам кажу, у нас сьогодні в 10 годин утра виключили і до 2:15 не було світла. Тоді включили, тоді в 6:10 виключили і дали у 10:15. Розумієте, так у нас виключають світло. Так виключають. Люди стараються вже щось ночі. Ось я зараз теж, у мене машинка стирає бистренько, тому що не достирала. Розумієте, ми економимо електроенергію, ми стараємося ночі щось робити, щось стирати, щось. Розумієте, тому що, щоб була б не так багато забирали електроенергії. Да, сьогодні був дуже великий, 36 ракет було сьогодні по Україні <clears throat> випущено. Президент говорив, розумієте? Наше ПВО збивають там по Рівненській області, Хмельницька, Волинська, Розумієте, ну, по Києву. Ми вже за Київ бо мовчимо. У нас тут прильоти кожний божий день. Кожний, у нас немає такого дня, щоб не було прильотів. Просто немає зараз. Ну, люди розслабились. Люди розслабились і думали, що буде все весь час так, як було літом. Ні, ребята, ми живемо під час війни. Під час війни. Наша держава воює з неадекватним ворогом. Зовсім неадекватним. І у нас не буде світла, і у нас не буде води. Тому люди повинні розуміти, що живемо під час війни. Треба запасатися сірниками, свічками, водою, продуктами, які можуть лежати, крупи, дровами, ребятка мої, дровами. У нас дуже багато людей поробили навіть грубки. Ну, людям же треба пережити, розумієте? Людям треба пережити, нам треба терпіти, тому що хлопці за нас воюють, воюють і гинуть. А ми так уже все, ой, прилетіло, ой, налетіло, да літало. Які хочеш, які хочеш, літало, гриміло, скакало, горіло, гуділо, бахкало. Ночі іноді було так, як днем, тому що так горіло. Розумієте? Тряслася хата і криша, і все на світі. Ну ми сиділи, ми сиділи і терпіли. Тому треба терпіти, треба, паніка — це саме хуже, що в нас є. Це саме хуже. Тому що якщо ми не будемо панікувати і не будемо знати, що нам робити, то це, я не знаю, нам треба допомагати нашим Збройним силам. Ми їм повинні допомагати своїм терпінням, своїм такою допомогою. Ну, на там сітки ми плели, все, зараз свічки у нас роблять, помімо того, що машини їздять туди, возять оці вже які села, де окупували, продукти возять. Розумієте? Ну, по-другому ніяк не може бути. Ні, паніку не можна, тим більше записувати відео з панікою. Розумієте? Це ж неадекватні люди, ми самі получаємося, якщо ми таке записуємо такі відео. Я не можу, мене просто, воно мене настільки, оце, извините, мене бісить, що я не можу. Та ви не знаєте ще, що таке бомбёжки. Ви ще не знаєте. А як людям отим, які кожен день літає. У нас от місяць тут було. То я ж кажу, що ми були з дочкою в Києві літом. Ну, ми ж їздимо зараз оце. І йдемо, присіли на лавочки, їздили на обойний ринок по обої, присіли на лавочки і сидимо. І старушка так, ну, навіть не можу сказати, що старушка, жінка, ну, да, 80 плюс. <clears throat> Ну, ми так трошки говорили, сиділи. Ну, трошки вона розпитувала. <clears throat> І вона сидить і каже: <clears throat> Мы вам очень-очень благодарны». А я кажу: «За що?» «За то, що ви терпели, і враг не пройшов на Київ». А я кажу: «Боже, дорогенька, та це ж ми тільки терпіли. То це ж, кажу, хлопці наші, хлопці не пустили на Київ. Розумієте? Люди гинули страшенно. Розумієте? Як люди організувалися, як люди організувалися і як затримали цього ворога, тому що зразу нічого не було. Самі люди почали організуватися, самооборона і все, і гинули теж, розумієте? Тому, ребята, я вас дуже прошу. Це просто, как говорится, крик души. Прилетіло, ракета летить, вона знає, куди вона летить. Розумієте? І то, що над вами прилетіло, то взяли себе в руки, попили холодної води, випустили воздух і сказали: «Ми живемо під час війни». Ми живемо під час війни. Я вам скажу, що ми ось лежали, світла ж не було. Ми лежали і говорили: це все фігня, що немає світла. Ми вже знаємо, як жити без світла. 2 місяці жили без тепла, світла, води і продуктів. Ми вже знаємо, як це жити. Тому це все фігня, що нема світла. Включають же, включають. Саме головне, щоб не літало, не бахкало, не горіло, не гинули оці люди. А це все ми переживемо. Ну, що ви зробите? Не ми в цьому винні. Не ми, не ми. Але люди борються, люди захищають нас, тому ми повинні триматися, триматися і терпіти. І не записувати всякі відео, то світла нема, то те, то ракета, та пролетіла, пролетіла. Слава Богу, що пролетіла. Може, десь її ж збивають. Розумієте? Треба дуже-дуже триматися. Не можу просто. Вот это я говорю, не можу. Хоч бери і не дивись, розумієте? Не можна себе так вести. Дорослим людям і молодим себе так вести не можна. Тому що комусь сьогодні, а як тим людям, які в окупації, які там на, як говориться, на лінії вогню, як їм там, коли воно летить і гуде, і тобі щодня. Розумієте? А ми ще не знаємо такого, Господи, прости, звісно. Розумієте? Пролетіло. Ой, ребята, я наших людей не розумію. Розумієте, я завжди казала, що людина, яка бачила війну по телевізору, вона ніколи не зрозуміє тих, хто це пережив. Тому що той, хто це пережив, він сидить собі мовчки. Йому навіть не хочеться це згадувати. Розумієте? А той, хто дивиться по телевізору, то вдруг хтось щось якось там то то вже і погано. Це ще не погано. Це ще не погано, але ми повинні триматися. Так що, ребята, люди добрі, українці, ми повинні бути єднатися, триматися і терпіти. І перемога буде за нами. Тому що так ми повинні підтримувати наші Збройні сили, наших хлопців, наших дітей, наших захисників. Тому ми повинні їх підтримувати своїм терпінням. Так що всім доброї ночі. Вибачте, говорити можна багато. Саме головне, щоб воно до когось щось дійшло. Всім добра, ми вистоїмо, витерпимо і переможемо. Хай буде все Україна!